Добрий день, діти! Сьогодні у нас урок проходить в асинхронному режимі, тому по можливості прогляньте, будь ласка, відео. Якщо такої можливості немає, то опрацюйте параграф за вашим підручником 16, а саме тему «Круговий сектор». Повторимо, що називають колом та кругом з попереднього уроку. Коло – це множина точок площини, рівновіддалених від даної точки, центра кола. Радіус – це відрізок, що сполучає центр кола із точкою на колі. Які ж є елементи кола? Радіус, бачите, що відрізок, що сполучає центр і точку кола. Можна взяти будь-яку точку кола. Хорда – це відрізок, що сполучає дві будь-які точки, що належать колу. І діаметр. Діаметр – це найбільша хорда. Тобто хорда, яка проходить через центр кола, це і є діаметр кола. Хто не записував формулу з попереднього року, записуйте. Діаметр дорівнює 2r, тобто удвічі більший за радіус. Які ж предмети мають форму кола? Чим відрізняється круг від кола? Тим, що круг – це частина площини, що обмежена колом. Зверніть увагу, що радіус, діаметр та хорди круга та кола однакового радіусу збігаються. Які ж приклади предметів, що мають форму круга? Як можна ж виміряти довжину кола? На попередньому уроці у вас було завдання дослідження провести і виміряти довжину кола. Використовуючи нитку, побудувати коло, поміряти довжину нитки, це й буде довжина даного кола. Довжину кола прийнято позначати великою літерою С.
Якщо ви провели дослідження, то ви з'ясували, що відношення довжини кола до діаметра різних радіусів кіл вийшло одне число наближено, яке дорівнювало 3 цілих, якщо округлити. Що ж це за число? Це число π. Число π – це число, яке дорівнює відношенню довжини кола до його діаметра. Це є стале число, тому запишіть π наближено дорівнює 3,14. Як із цієї формули можна виразити довжину кола? Довжина кола дорівнює добутку числа π на діаметр. Або, знаючи, що радіус удвічі менший за діаметр, то формула буде мати вигляд c дорівнює 2πr. Розглянемо тепер таке поняття, як круговий сектор. Будуємо в зошиті коло довільного радіусу, але не більше, ніж 3 см. Проведемо два радіуси О, А і О, Б. Бачимо, що круг поділено на дві частини, яка виділена зараз синім та білим кольором. Дана частина називається круговим сектором. Отже, круговий сектор – це частина круга, що розташована між двома радіусами. Сума кутів усіх секторів, на які поділено круг, дорівнює 360 градусів. Розглянемо два таких рисунка. Проведені два радіуси, побудований кут 90 градусів. Отже, сектор має градусну міру 90 градусів. Якщо провести діаметр у круга, позначимо його, наприклад, С і Д, То бачимо, що круг поділено на два рівні сектори. Такі сектори називаються половинами круга. Кут кожного з таких секторів дорівнює 180 градусів. А вже якщо кожну половину ми з вами поділимо на дві рівні частини, то утворяться градусні міри 90 градусів, так як і на попередньому рисунку. Розгляньте, будь ласка, предмети, що мають форму кругового сектора. Ваше завдання на сьогоднішній урок. Перше. Знайдіть довжину кола та площу круга із радіусом 5 см. Тобто, використовуючи формули для знаходження площі круга та довжини кола, ви зробите певні розрахунки. Завдання 2. Круг розділено на 15 рівних секторів. Знайдіть градусну міру кута кругового сектора. Отже, якщо сума всього круга буде 360 градусів, то для того, щоб знайти градусну міру одного з 15 секторів, треба виконати дію ділення. І третє завдання. Довжина кола дорівнює 18,84 см. Знайдіть площу круга, обмеженого цим колом. Використовуєте формули для знаходження довжини кола та площі круга і робите розв'язання. Виконати завдання та надіслати в Teams. Бажаю успіху, діти!